Про Івана і бабу Ягу не чули, ні? Не чули? Ну, послухайте. Жив собі, жив собі Іван на світі. А в того Івана непутяща була жінка. Гуляла погано. Десять літ прожив із нею в злагоді і мирі і застав недавно з іншим у своїй квартирі. Ні до чого у Івана вже нема охоти, ще й начальник допікає, вижену з роботи. І подумав неборака, ну його все к бісу! Взяв вірьовку і подався вішатись до лісу. В тому лісі він зустрівся з бабою Ягою, що збирала біля хатки попіл кочергою. Ти чого? Питає баба. Тутечки блукаєш? Може, яєць захотілось, чи грибків шукаєш? А Іван махнув на неї, мов на поторочину. Я гілляку видивляю. Вішатися хочу. Жінка в мене розгулялась. Бахуряком маю. Ще й начальник із роботи вигнать обіцяє. Іди сюди, сказала баба. Нахилися, сину, я у тебе із чуприни вирву волосину. От і чупринка в нашого. А? Якби в мене така була. Начвітер. Каже, я у тебе із чуприни вирву волосину, смиконула, прошептала: згинь, бідо всяка. Згинь, ага. Хай сьогодні вріже дуба, клятий бахуряка. Потім вирвала з чуприни другу волосину, поплювала і сказала: заспокойся, сину, полетить і твій начальник, виженуть лихого, ти начальником на службі будеш замість нього. Зняв Іван з плеча вірьовку і закинув к бісу. Не гадав, що екстрасенса стріну серед лісу. Ви життя мені вернули. Може, грошей дати? Ні, сказала баба гордо. Підемо до хати. Проведеш сьогодні нічку, голубе, зо мною. Точно так, як бахуряка з жінкою твоєю, бо інакше по-старому можу все оставить. Бахур буде жить на світі, а начальник править. Подивився Іван з-під лоба на ягу горбату.
Покрутив сердега носом і побрів у хату. Вранці швидко підхопився, наче з переляку, піду гляну, як ховати будуть бахуряку, як начальника в шию витурять лихого, та й ключі від кабінету заберу в нього. Не встиг він до порогу двох ступити кроків, як спитала його баба: скільки ж тобі років? Ой, бабусю, чималенько, якраз у вівторок буде мене кругла дата, сповнюється сорок. І сказала екстра баба: сорок літ на носі. А ти віриш недотепо, казочки ще й досі. Ця хатина невеличка лісова сторожка, а я в ній сторожиха, звуть мене Явдошка. А ти в ящик надивився тих Кашпіровських, наслухався тих аланів, чумаків московських, тобі їхня медицина баки геть забила. Так ти хотів, щоб я шанса свого упустила.